Трієст став для мене моїм подарунком. По-перше, це нове місто в Італії, в якому я ніколи раніше не була. І взагалі ніколи про нього не думала в плані відвідування. Я нічого не знаю, що з ним пов'язано, не знаю історичного тла, людей і подій з ним пов'язаних. Тобто була суцільна біла пляма. Ну, крім хіба що знала, де він знаходиться і що він взагалі існує. Тому він став для мене приємною несподіванкою. Ну, а по-друге, цей день був день мого народження. І він дійсно став подарунком на мій день. Я подорожувала сама, без друзів і знайомих. Тому мій день народження ми провели разом. Я і Трієст. Ну, звучить принаймні класно. І перше, що нас зустрічає, звичайно, море. Море, величезна набережна і вид на Трієстську бухту. Це Адріатичне море.
Таке воно місто велике, дуже велике. Розкинулось по берегам, на холмах. Це що нема ніякого заборчика, ніякого ограждення. Діти ходять, люди ходять, вечором гуляють, ніхто не падає.
Тут біля пірса є пам'ятник військового, що піднімає прапор, і пам'ятник жінкам-швачкам. І це на честь вступу Трієста в королівство Італії. І це сталося 3 листопада 1918 року. І тут тисячі людей вітали військовий корабель Аудачі. І, до речі, сам пірс теж називається Моло Аудачі. Адже італійське місто стало лише 100 років тому, після Першої світової війни, коли розпалася Австро-Угорська імперія. Але тут не все так просто. Місто згодом об'явило себе вільним містом. Тоді було в складі Югославії і остаточно війшло в склад Італії лише в 1954 році. Але і це ще не весь клубок. До Австро-Угорщини місто було окуповано французами. А ще за царя Гороха він був і візантійським, і під владою Римської імперії, і Юлієм Цезарем тут був йому наданий статус колонії під назвою Терджесте. Тобто, розумієте, да, тут просто пекельна суміш із латинської, німецької, слов'янської культур. Ну, а в таких змішаних культурах, як кажуть вчені, народжуються гарні діти.
Тиша, нема туристів.
Місцеві сидять вдома, мабуть, сьогодні субота. Час обіду. Італійці обідають.
Ну і не може такого бути, щоб в італійському місті ми не натрапили на міський ярмарок. Тож ідемо дивитися.
Самая вкуснятина пошла.
Grazie, ciao! Prego. Fontina di capra, formaggio col vino, prego.
Смачна колбаска. Кожа. Тут такий канальчик. Прикольно. Там моречко. Ось така красотка. І ця смачна ковбаска. Я майже пообідала.
Який він день народження наодинці. Ну, як це називається? Наодинці із світом. Світ живе наповну. Родичі пам'ятають, пишуть, телефонують. А ти, чорті де, на іншому боці <laughs> Європи, з іншими людьми, чужими. Але ж наодині, самі з собою.
Чи сумно мені зараз? І так, і ні. Сумно від того, що багато людей позбавлені зараз цієї можливості, бо виборюють просто своє право на життя. Сумно від того, що люди позбавляють себе такої можливості, бо бояться це робити наодинці. Я ж багато подорожую сама. Навіть якщо їду з групою, то все одно люблю гуляти містом наодинці, бо інакше я не можу вловити атмосферу міста, відчути його смак і запахи, його ритм. А ще я завжди в подорожах зустрічаю багато гарних людей. Адже не можна бути злим, підлим, похмурим, коли навколо тебе прекрасні пейзажі, світові шедеври і такі ж натхненні поціновувачі. Подорожі роблять людей гарнішими і добрішими. Подорожі відкривають нам очі і душу. І мені подобається цей стан натхненності після подорожі будь-якої і будь-куди.
А там зверху, підняться на ту крепость. Там мали бути гарні види зверху. Знову ж таки, мало часу. По набережній. Зайшла в кварталики, вернулась там по пішохідній зоні, туристичній. Кафешки, свобода, магазини, дорого, багато. Прийшла туди на площу центральну, де канальчик. Ну, ні, це не центральна, пардон, центральна ось, де ратуша. А прийшла аж от туди, де червона будівля, там канал. Таке воно Адріатичне море.
Чи сподобався мені Трієст? Так. Хоча я мало чого побачила, де побувала, ну і вам показала. Але мені місто запам'ятовується не стільки будівлями, вулицями і історичними фактами, а емоціями, які він мені подарував, людей, з якими мене звів, і спогадами, які залишаться в мене назавжди. Ну і не треба боятися їздити світом наодинці, навіть якщо ви не надто вже молоді, як я.
Ну і в день мого народження цілий автобус туристів вітав мене піснею, і хтось передав стаканчик вишневої наливочки української. Вони були сьогодні моєю сім'єю, і я їм за це дуже вдячна. Залишайтесь зі мною, підтримуйте, адже тільки разом ми сила.